Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Помічник Путіна повідомив, що президент Росії збирається з візитом до Туреччини. Однією з тем буде саме перемовини стосовно України. Туреччина нещодавно офіційно ратифікувала вступ у НАТО Швеції, про що, в принципі, Росія не задоволена, адже вони не хочуть бачити розширення цього альянсу. От на вашу думку, в якому тоні і про що саме буде йти мова на перемовинах між президентом Росії і президентом Туреччини?
Ну, на мій погляд, оскільки Туреччина вже свого часу у 2022 році намагалася бути таким собі майданчиком для ведення мирних переговорів, то і цього разу Путін може спробувати спонукати Реджепа Таїпа Ердогана на дії ось такого миротворчого характеру. Тобто, щоб Туреччина була таким собі посередником між Україною та міжнародним суспільством та Росією у питаннях припинення активної фази ведення бойових дій, тобто такого режиму, створення такого собі режиму тиші. І з цього б розпочалися нескінченні перемовини, які б дозволили б Росії відновити її потенціал та через деякий час знову ж таки розпочати достатньо інтенсивні масштабні бойові дії з новим ресурсом. Тобто я бачу тільки такий сенс цього візиту, такі плани є в Кремлі у Путіна.
Тобто це фактично продовження цієї лінії про те, що коли Росія заявляє, ми готові до перемовин, це Україна не хоче перемовин, вони про це говорять систематично на різних майданчиках, і оце ніби як ще один крок показати, що та ми ж готові, будь ласка, давайте вести перемовини.
Так, вони більш того, вони готові вести перемовини, але за умови, якщо знизиться інтенсивність бойових дій. Їм потрібна пауза, їм потрібен режим тиші для відновлення своїх ресурсів, компенсації втрат, формування нових підрозділів, формування нових ударних угруповань. Тобто там не про який мир не буде йтися, там буде йтися тільки про те, щоб затягувати час і накопичувати потенціал для нового удару.
До речі, щодо нового удару, Financial Times писали про те, що Росія готує новий широкомасштабний наступ влітку, в тому числі вони будуть знову спробувати оточити столицю або йти в напрямку столиці.
Як ви гадаєте, чи є якісь ознаки того, що Росія готує саме такий контингент і що в них взагалі вдасться зібрати угрупування для такого наступу?
На сьогодні таких ознак нема, вони відсутні, я їх не спостерігаю. Звідки ця інформація з'явилась в Financial Times, також не розумію, тому що майже весь ресурс, який виробляє російський військово-промисловий комплекс, він орієнтований не на те, щоб створювати нові ударні угруповання, а на те, щоб компенсувати втрати. Іноді в нуль, іноді в мінус. Це дуже зараз у них велика проблема. І тут ось яке питання. Про який новий великий масштабний наступ може йтися, якщо Росія за боєприпасами та за ракетами звертається до Північної Кореї? Звідки, знову ж таки, весь цей ресурс, який в неї повинен бути для такого масштабного наступу? Отже, це, ну, я не знаю, мені здається, це власна якась думка самої Financial Times, яка зараз не відповідає дійсності.
От, власне, хочу з вами обговорити ще декілька статей Financial Times. Всі вони стосуються так чи інакше пов'язані з Україною темою. Ви сказали про ресурс. І у них також нещодавно вийшла стаття, де йшлось про те, що аби забезпечити ЗСУ боєприпасами на тому ж рівні, на якому забезпечена Росія, потрібно 2 роки на виробництво. Як би ви цю інформацію оцінили?
Зараз, ну, тут дивлячись, який саме тайм-код вони взяли за основу. Якщо вони взяли лютий-березень 2022 року, то їм і 2 роки не вистачить, тому що тоді у Росії було на складах та центрах збереження від 17 до 20 мільйонів пострілів загально зберігалося. А зараз Росія залежить в першу чергу від свого власного виробництва, це 1 700 000 пострілів на рік, а також за рахунок постачання від Ірану та Північної Кореї боєприпасів. Отже, можемо говорити, що їх загальний потенціал – це десь приблизно 2 мільйони пострілів на рік. Це ось той потенціал, в який поступово вони переходять, бо склади та центри збереження майже повністю спустошені. Недаремно вони зараз почали виводити з консервації 130-міліметрові гаубиці. Це незвичний для Росії 130-й калібр, це ще радянські гаубиці, але ці гаубиці, до них є боєприпаси. Самих по собі гаубиць небагато, але є боєприпаси на складах 130-го калібру, а також такий калібр виробляється в Північній Кореї. Тому вони зараз намагаються якось розраховувати на ось такі різні можливості компенсувати нестачу вогневого потенціалу.
Це багато про що каже, про їх можливості і, в принципі, про їх військово-промисловий комплекс, який зараз не стільки щось виробляє, він взагалі займається не стільки виробництвом, скільки відновленням, і залежить від донорів. Ми, в свою чергу, отримуємо від наших партнерів, які мають можливість нарощувати виробництво. І ми бачимо, як це робиться, але це не якийсь дуже швидкий процес. Ці можливості є, технічні, технологічні, але це не швидкий процес, і тільки зараз наші європейські партнери більш-менш, але почали виходити на загальний потенціал виробництва на рік мільйона боєприпасів. Це ще не кажу про США, бо США там свої політичні баталії. Я не виключаю того, що до цієї артилерійської коаліції, снарядної коаліції, доєднаються ще деякі країни, які мають відповідне виробництво. Отже, так, якщо ми оцінюємо по можливостям нарощування станом на зараз, то 2 мільйони боєприпасів на рік – це цілком можливо буде десь станом на 25-й рік, приблизно десь так.
Гаразд, ми ж теж, в принципі, в певній мірі залежимо від підтримки наших партнерів. Ось, зокрема, ми очікуємо ж допомогу від США. Держсекретар США Ентоні Блінкен на прес-конференції спільній з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом озвучив таку інформацію, що ситуація з припиненням поставок американської допомоги Україні уже певним чином позначилася на ситуації на полі бою. Та й сам Єнс Столтенберг проводив зустріч з конгресменами США щодо питання виділення подальшої допомоги Україні. А як, власне, ситуація позначається? Про що може йти мова, на яких ознаках це видно?
Ну, по-перше, ми це можемо говорити по кількості пострілів, які робимо на добу. В нас зараз досить жорстка економія боєприпасів, і вона пов'язана саме з тіма баталіями, які відбуваються в США. Європа тільки зараз вона переходить до того, що стає нашим основним партнером в мілітарних питаннях. До того це були гуманітарні питання, а основний мілітарний партнер були США. Зараз навпаки, поступово Європа на цей режим переходить і, в принципі, я думаю, що США також повернуться до загальної підтримки України вже в цьому році, найближчим часом, тому що ці політичні баталії між демократами та республіканцями, вони в першу чергу позначаються на репутації самих США. І Якщо республіканці мають бажання перемогти на виборах 2024 року, але війти в історію США як найбільш ганебна каденція в Конгресі, ну, вони можуть це продовжувати робити. Але чи ніколи політичні сили в США, політичні партії, вони не ставили свої власні інтереси, політичні, внутрішні, над інтересами самої держави. А що Україна, що, до речі, Ізраїль, що Тайвань, який є загально в законопроекті про підтримку, це все зовнішньо, це державні інтереси. А якщо говоримо про Ізраїль та Тайвань, то взагалі це державні інтереси в історичному вимірі. Ну, якщо вони ладні йти на ось таку ганьбу, бути заради перемоги на президентських виборах, це їх вибір. Але історія США пам'ятає багато таких випадків, коли політики і багато політиків назавжди входили в історію, зганьбивши своє ім'я.
А ось те, що нещодавно при атаці на американську базу в Йорданії загинуло 3 військовослужбовця США, це якось впливає на поточну ситуацію з цими обговореннями?
Це загострює загальну ситуацію на Близькому Сході, але я не думаю, що це може вийти на рівень якоїсь великої глобальної війни, такого рівня, як буря в пустелі. Чому? Тому що зараз США не готувалися до розпочатку якихось бойових дій такого рівня та такого масштабу. Бо якщо ми говоримо на якусь реакцію, реакцію можуть бути ракетні удари, авіаційні удари по тим чи іншим терористичним об'єктам, як на Близькому Сході, так і безпосередньо в Ірані. А загально, якщо говорити по ситуації, то велика масштабна війна, може, яку багато хто прогнозує, вона розпочнеться тільки тоді, коли буде сформована відповідна експедиційна група. Вона поки не сформована і не готова до цього, що говорить про те, що найближчим часом і відповідних дій не буде. Будуть точкові удари по відповідній інфраструктурі, по відповідним об'єктам в Ємені, в Ірані, в інших, в Сирії, знову ж таки, але не чогось більшого.
Гаразд, а от ви сказали, що дійсно зараз є режим економії, зменшилась кількість пострілів. Взагалі, якщо порівняти ситуацію станом на початок 23-го року і зараз, наскільки погіршилась ситуація?
Ну, скажімо так, ми на сьогодні робимо Приблизно в 2,5 рази менше пострілів, ніж це було на початок 23-го року. З іншого боку, росіяни зараз роблять в 3-3,5 рази менше пострілів, аніж вони робили на початку 23-го року. Тому, з одного боку, звісно ж, кількість зменшується, але зменшується і у росіян. То дуже цікавий також момент. Вони почали отримувати снаряди від Північної Кореї, вони щось їм не дуже допомогли збільшити кількість пострілів на добу. Тобто в них показники, вони залишаються ті ж самі або менше, або середній показник десь 10 тисяч пострілів на добу. Дуже рідко, це дуже рідкісні бувають пікові моменти, коли вони роблять до 15 тисяч пострілів на добу. Тому загально зменшилась у нас кількість пострілів, зменшилась і у росіян, не дивлячись на допомогу з Північної Кореї.
Гаразд, а от ви кажете, що зараз у нас іде більше переорієнтування на європейську військову допомогу, хоча ми очікуємо те, що відновиться активна допомога США. От за вашими припущеннями, скільки часу треба, аби вирівняти ситуацію, аби компенсувати цю нестачу, яку ми маємо внаслідок затримок пакетів допомог?
Тут питання, в якій саме номенклатурі. Бо якщо ми говоримо там про танки або про ББМ, це питання досить таке складне для європейських виробників. Там треба шукати треті країни, через які можна було би викуповувати або вивозити танки чи ББМ радянського зразку, або якщо ми говоримо західного, ну західного танки ми вже не отримуємо якоїсь нової номенклатури. Тільки по кількості так можемо ще отримати ті ж самі «Леопард-2» або якісь інші. З іншого боку, радянського зразку ми можемо вивозити з інших країн. До речі, ось нещодавно з'явилася інформація щодо Греції. Це дуже цікавий момент. Греція отримує нові винищувачі, проте замість них, взамін того, що вони отримують нові винищувачі, вони будуть передавати свою стару радянську техніку. В них є саме радянського зразку техніка, безпосередньо це засоби протиповітряної оборони. А будуть передавати, як очікується, на користь України. І це один з таких варіантів. А зараз ми бачимо, як з Кувейту до Хорватії прибула перша партія танків М-84. Це хорватська модифікація танку Т-72, радянського танку, які будуть проходити ремонт, а також модернізацію. І зараз з'являються дуже цікаві коментарі. Після ремонту та модернізації ці танки можуть опинитися в Україні.
Отже, цілком можливо, що це не останній приклад того, як можуть відбуватися найближчим часом ось такі, скажімо так, такий обмін озброєнням.
Гаразд, ще давайте поговоримо трішки про партнерів, але, на жаль, не з гарної сторони. Ось, до прикладу, лідер угорської ультраправої партії Мі Хазанк Ласло Труцкой заявив про претензії на українське Закарпаття у разі втрати Україною державності після війни. Угорська влада відома взагалі своїми проросійськими наративами, але такі заяви дивно чути від країни, яка є членом і НАТО, і ЄС. І ось британська газета The Financial Times писала, що ЄС розробляє плани з підриву економіки Угорщини у разі відмови узгодження пакету допомоги для України. Хоча потім уже офіційні особи ЄС повідомляли, що такого плану не готується, вони фактично спростували цю статтю. Але взагалі, чи варто очікувати якихось реальних санкцій чи покарань для Угорщини в разі продовження такої політики і таких висловлювань?
Так, але не висловлювання, на такі висловлювання взагалі особливо уваги не звертається на рівні Європейського Союзу, окрім там можуть якось посварити і не більш того. Тому що всі дуже добре розуміють, що це за шиздики ультраправі. А ультраправі є усюди, і в Німеччині, і в Румунії, до речі, і не тільки. Ультраправі усіх країн об'єднуйтесь, можемо так це сказати. Їх заяви, ну, дійсно, вони агресивні, вони експансивного характеру, але загально вони не несуть якоїсь практичності. І щодо безпосередньо
Що ви вкладаєте в значення практичність?
те, що воно буде реалізовано. Те, що воно буде реалізовано, особливо в реаліях, наших реаліях, я хочу подивитися, як буде Угорщина реалізовувати ось це своє прагнення контролю та захоплення території України. Ультраправі Угорщини, тут ось який момент. Ультраправі Угорщини – це дуже цікаві такі субстанції, які мають претензії, територіальні претензії до Румунії, до Чехії і взагалі до усіх своїх сусідів. Бо це велика Угорщина. Колись там була. Ці їх історичні конвульсії, вони, ну скажімо так, вони вже давно усім набридли сусідам, але вони відносяться до них досить так лояльно, тому що розуміють, ну що це популізм. Це ультраправий популізм, який орієнтований на відповідний електорат. І він є усюди, він є у всіх країнах. Навіть в США є цей популізм фактично. Але це не означає, що воно якось може бути реалізовано через ці ультраправі якісь організації, чи практично реалізовано через ці ультраправі організації чи партії.
Загально, то обмеження Угорщини так можливі. І партія Фідес, яка є керівною з Віктором Орбаном на чолі, вона використовує також популістські методи для збільшення електоральної підтримки. Це пов'язано хоча б з тим, що Угорщина, вона в Європі вважається дотаційною. Вона отримує дотації. Вона не є абсолютно незалежною економікою, яка може сама себе забезпечити. І саме через зменшення цих дотацій або припинення цих дотацій популістська партія Орбана не буде мати ту електоральну підтримку, яку вони мають, тому що доведеться зменшувати соціальну підтримку, соціальні виплати.
Будуть падати соціальні стандарти, відповідно, в країні.
Так, рівень життя буде знижуватись, і все це буде чим закінчуватись для партії? Вона буде втрачати електоральну підтримку. Допоки вони мають можливість на своєму популізмі та на дотаціях з Європи тримати цю підтримку, вони і відчувають себе впевнено. Отже, якщо Європа буде зменшувати дотації, то це буде чудово, як на мене.
Гаразд, це ви говорите стосовно важелів політично-економічного впливу. А чи розглядаєте ви можливість такого варіанту, що в разі активного продовження проросійської політики, блокування певних рішень всередині ЄС, що Угорщина може таким чином взагалі поступитися своїм місцем в НАТО та ЄС?
Ні, вони не поступляться місцем НАТО та ЄС, але і можуть обмежити право голосу. Ось це і можуть обмежити. А те, що вони будуть виключені з НАТО або з Європейського Союзу, ні.
Ви, до речі, згадали за ультраправі партії, що вони є в кожній країні, так, і вони доволі такі гучні, але не практичні. Але між тим, ось ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» набирає теж популярність, набирає своїх прихильників всередині Німеччини, та й взагалі Інститут вивчення війни вважає, що Росія використовує націоналістичні настрої в Європі для того, щоб як і зривати підтримку Україні, так і розхитувати внутрішньополітичну ситуацію в окремо взятій країні. Це все лише на рівні якихось локальних моментів, чи це має якусь тенденцію до росту?
Це велика проблема для Європи загально. Європа сама себе в цю проблему завела. Що саме мається на увазі? Всі ці партії, так чи інакше, але вони орієнтовані на опозицію міграційній політики.
Вони його позиціонують в міграційній політиці, і більшість європейців, вони не задоволені тими тенденціями, які зараз відбуваються в Європі. Особливо ця ситуація загострилась після масштабної резанини в Ізраїлі і тієї хвилі підтримки Хамас по європейським країнам, по європейським містам. Безглузда, достатньо непрофесійна міграційна політика Європи останніх десятиріч призвела до того, що багато європейців виступають проти іноземців в своїх країнах. Особливо, якщо ми говоримо про з Близького Сходу, про мігрантів з Близького Сходу. І не тільки, з країн Африки також.
А Європа щось робить взагалі з цим? Якусь проводить внутрішню політику, аби якось нівелювати ідеї і дії цих партій?
А ці ідеї дії цих партій неможливо нівелювати, тому що вони мають підтримку дійсно серед європейців. Європейцям не подобається. Ви в своєму, наприклад, маленькому містечку, десь в Німеччині, вдруг, коли ви звикли до ритму життя, коли у вас все чисто, гарно, прекрасно, і тут ви бачите велику кількість якихось іноземців, які не бажають адаптуватися до вашої культури, інтегруватися в вашу культуру, не поважають ваші закони, не поважають вашу культуру, ведуть себе як варвари, то ви хочете, не хочете, але ви будете підтримувати не ті партії, які за міграційну політику, а саме ті, які проти такої міграційної політики. І до таких партій відносяться, до речі, ультраправі. Тут <clears throat> дуже цікавий баланс, який обрали ці партії і їх безпосередньо керівники, куратори, ну, росіяни. Це баланс. З одного боку, це ультраправа така риторика, яка, ну, не властива демократичній країні, демократичним партіям. З іншого боку, вони відчувають потреби громадян тієї чи іншої країни. І антиміграційна політика – це одна з цих потреб. Виступи проти засилля мігрантів. От ця їх сам цей сценарій,
Ідеологія ця?
сам мультикультуризм, він в Європі зазнав нищівну поразку, але європейці, при владі які, вони ще не готові визнавати, що вони зазнали тотальну поразку, що вони зробили велику помилку, коли відкрили неконтрольовано двері до Європи з країн Близького Сходу та Африки.
І вони продовжують зараз тільки погіршувати своє становище. Тому ультраправі, вони набирають ось ці відсотки, вони стають такими популярними. І у цьому є велика небезпека.
А приблизно про який відсоток ми говоримо електорату?
Ну, починалось все з невеликої підтримки, 2, 3, 4, 5% таких партій. Це невелика підтримка. Але, ну, наприклад, румунські ультраправі вже мають 10-15 підтримки відсотків. А в Німеччині зростає альтернатива для Німеччини. Марін Ле Пен в Франції, вона також постійно є основним конкурентом на президентських виборах. І її політична сила – це достатньо серйозна політична сила. Тому поступово так, вони набирають таку досить серйозну вагу і будуть конкурувати з демократичними силами найближчим часом. У цьому і є небезпека. Якщо, звісно ж, демократичні сили, вони не почнуть більш жорстко реагувати на той мультикультуризм та міграційну політику, які призвели до цього колапсу в Європі.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!